Батьківський контроль у Кропивницькому тепер можна відстежувати фінанси навчальних закладів. Це стало можливо після запуску профільним управлінням онлайн-сервісу «Освітня карта». До цього, жаліються батьки, не знали, як і куди витрачаються гроші, здані на потреби школи чи дитсадка.
Олена має двох синів. Старший ходить у другий клас. Минулого року на благодійні внески витратила до 1000 гривень. Каже, фондом класу цілком і повністю розпоряджаються батьки. Як використовуються кошти, віддані на потреби школи, не знає.
Щомісяця ми на фонд школи здаємо по 30 гривень. Ці кошти так ми не контролюємо, звіту я теж не бачила.
Олена каже, дуже хотіла б розуміти, на що саме витрачаються її кошти, таких як вона, у місті тисячі. Зорганізувавшись, батьки створили спеціальну раду. Тепер хочуть впливати на фінансування освітньої галузі. Розповідають про результати опитування, проведеного у всіх школах міста.
100% батьків відповіли в цьому опитнику, що вони не знають, як витрачаються бюджетні кошти на конкретні школи, і 100% батьків відповіли, що хочуть про це знати.
У міській раді ініціативу батьків підтримують. Для зручності вже запустили онлайн-сервіс із фінансовою звітністю всіх закладів освіти Кропивницького.
Будиночок – це у нас школа, маленька дитинка – це дошкільний навчальний заклад, музичний ключ – це позашкільний навчальний заклад.
На освітній мапі можна знайти загальну інформацію, комплектування закладів та, найголовніше – звіти батьківського і бюджетного фінансування.
З якого фонду, з бюджету розвитку, з загального фонду, чи це спецфонд, батьки щось допомагали закладу. Тобто і розписано, на яку суму, значить, придбали, яка кошторисна вартість, скільки виділено, чи завершений ремонт, чи виконаний, тобто, ну, чи ще триває.
Представники батьківської ради вважають створення освітньої карти позитивним кроком у боротьбі з корупцією. Тепер без бюрократії та формальних звітів вони можуть порівнювати фінансову діяльність всіх шкіл і садочків міста.
Коли ми дивимося на сайти Прозоро, ми бачимо, наприклад, що йдуть на господарські витрати кошти. І розписано, що там щітки, мийки і так далі. Одночасно в школах на ці самі потреби збираються кошти з батьків. І, звичайно, що ми хочемо знати не просто, яка сума пішла на кожну школу, а на що саме вона пішла.
Зайшовши на освітню карту, Олена побачила детальні і незаокруглені цифри. У шкільному звіті з точністю до 1 гривні розписані витрати на канцелярські та господарські товари.
Ми знаємо, що постійно здаються якісь гроші на ремонти. Це паралельно гроші на ремонти йдуть із державного шкільного бюджету. Тобто ці гроші виділяються. Чи немає дублювання? Це все треба контролювати. Тобто, ну, може бути, що дві суми виділилися, батьки зібрали, з бюджету виділилося, а ремонт зробили один.
Мама школяра сподівається, що тепер можливостей для нечесних фінансових маніпуляцій освітян стане набагато менше і кошти йтимуть за призначенням. Ольга Склярук, «День за днем».